Усім привіт! Ви на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І знову перед вами карта. Тобто у нас гра в'язальні мандри. Так як деякі учасники вже дійшли до Зміїного, а я все-таки вирішила продовжувати і таки доєднатися, приєднатися до них. Тому я вирішила, що далі відео буду знімати в форматі такого влогу. Тобто не буде виходити відео щотижня, а як тільки я домандрую і вже буде фінал, фініш, то я викладу дане відео і ви вже побачите, як я мандрувала. Ну, так як я думаю, що вже не дуже цікаво буде всім, а можливо і буде, не знаю. Ну, але я так вирішила, тому я так зроблю. Зараз я знаходжуся на номері 40 у Волинській області. Так як дівчата, хто мандрує, хто не мандрує, хто сказав, що буде продовжувати, хто сказав, що не буде продовжувати. Тому я вирішила кидати кубик сама собі. І, ну, щоб було це видно, я взяла ось такий, візьму такий кошечок, і зараз ми з вами кинемо разом кубик. Ух ти! 6 годиночок мені випало. Тобто я зупинюся на 46-му номері в Івано-Франківській області. Про Івано-Франківську область я вам дещо розповім, можливо, навіть ставлю деякі фотографії, відео, тому що я там була неодноразово. На жаль, в горах була <laughs> тільки декілька годин, але є фотографії, я думаю, що я вам їх вставлю, ви трошки помилуєтеся красою Івано-Франківщини. Ну, на даному етапі, я думаю, можна карту відкласти.
От сама себе не обділила, 6 годиночок і викинула. І на цей тиждень я беру з собою ось такий процес. У мене він уже розпочатий. Це шкарпетка. В'яжу шкарпетку з пряжі Alize Superwash на спицях номер 2,5. В'яжу для мами, набрала 64 петлі, так як в неї проблемні ніжки, тому так, ставимо маркер і будемо. Я надіюся, що я за ці 6 годин, звісно, цю шкарпетку закінчу і розпочну іншу, а можливо, ну, будемо дивитися, як складеться наше життя і як буде у нас з часом. Так як я вже декілька днів у відпустці, але, на жаль, ніяк чомусь не вдається пов'язати, хочеться всі свої ті проблеми, чи то деякі питання, які накопичилися, повирішувати якнайшвидше, поки є час, поки є можливість, щоб не відпрошуватися постійно з роботи. От, тому маркерочком я відмітила, можливо, в процесі в'язання буду підключатися, щось показуватиму, тому не перемикайтеся, за секундочку ввімкнуся. І знову всім привіт! Сьогодні вже у нас 12 вересня, пройшов тиждень, вив'язала я свої 6 годиночок, зараз знаходжуся в Івано-Франківській області. Хочу сказати, що я промандрувала Рівненською областю, Житомирською областю і потрапила в Івано-Франківську. В Рівненській області ніколи не була, десь там в поїзді проїжджала колись, в Житомирі довелося побувати, трішки погуляли містом. Місто сподобалося, особливо мені сподобався міст якийсь там такий над якоюсь прірвою, ну, досить так класно там. Я б ще хотіла там побувати. Парк там якийсь, ну, не пам'ятаю назви. От, ну, але саме місто мені сподобалося. Далі Івано-Франківськ. З Івано-Франківської області у мене чоловік, тому я там була неодноразово, але, на жаль, багато чого відвідати не вдалося. Трішки гуляли Івано-Франківськом і хочу вам сказати, що десь за 15 років він досить таки змінився в кращу сторону. Я вам ставлю там відео ставків, які там є. Мені дуже там сподобалося ще в перший раз, коли ми там були, і в цьому році довелося нам знову там побувати. Мені дуже захотілося туди потрапити. То я була трішки так, знаєте, приємно вражена тим, що Все-таки вкладаються кошти, розвивається місто. Ну, мені сподобалося біля тих ставочків. Звісно, що хотілося б чогось більшого, але є, що є. Фонтан мені дуже подобається в центрі Івано-Франківська. Здається, він був, якщо мені не підводить пам'ять, він колись був музикальний. Але от в останній раз, коли ми були, то музики там ніякої не було. От, так, мандрувати Івано-Франківською областю, ну, була ще в деяких містах і місцях, і селищах, але щоб так щось розповісти, то ще можу згадати тільки Яремче, коли ми туди потрапили на один <laughs> буквально день і піднімалися на скелі Довбуша, відвідали водопад Прибій, здається, так називається. Дуже нам сподобалося, то було неперевершений той день. Я думала, ми на наступний ранок вже не повстаємо, стільки ми всього обходили, обдивилися, але де й поділася та вся втома, яка набралася в один день, на наступний ранок стало, як ні в чому не бувало. Але ну, от мені дуже сподобалося, місто дуже сподобалося Яремче. Якщо знайду фотографії, то я вставлю в відео і ви подивитеся. І так, переглянули ви шматочки того, де я була. Так, і ще зараз вам додам шматочок з останньої нашої подорожі Івано-Франківськом. Буде трішки відео та фото.
Ось так і промайнули мої 6 годин в'язання. Зараз я покажу, що мені вдалося пров'язати. Як ви всі пам'ятаєте з попереднього підключення, в мене були шкарпетки. Хочу сказати, що одна моя шкарпетка, це не ті маркерочки, одна моя шкарпетка вив'язана повністю. Ось в мене маркерочок, який ми чіпляли, і ось мої просуваннячка. Ось мої просуваннячка і ось іще частинка. Зовсім небагато, але тому що, на жаль, мені так, знаєте, щоб сісти і хоча б пару годин пов'язати, мені не було часу. То в електричці, то за електричкою, то в якійсь черзі в'язала, тому якось так. Ось така у мене вийшла шкарпеточка. Це шкарпетки в'яжу для мами. Зробила п'яточку, ну, як її називають, посиленою, але я б її назвала трішки потовщеною. Ось така вона так виглядає. Це я в'язала просто лицьова гладь, але одна в виворітньому ряді я просто одну знімала, ниточка була перед роботою. І лицьовий пров'язувала просто лицьовим. І ось такий виходить візерунок. Я колись в'язала шкарпетки повністю, робила таку, ну, тут підошва була повністю така, зараз я зробила ось так. Ну, що я вам хочу сказати, мами ножка досить велика, і я робила примірочку, то досить гарно все сіло, вона їй сподобалася і вже чекає на готову пару. Але готової пари <laughs> поки що немає, поки що тільки ось такий шматочок другої шкарпеточки. Так, ну, на цьому такі мої просуваннячка. І зараз я вам хочу вже сама собі на наступний тиждень кинути кубик. Беру свій кошечок, щоб кубик нам не заважав. Так, що там у нас? 4 годинки. Ой, трішки не дотягну до зміїного, прийдеться ще мандрувати одну годинку. Тому що я зупинюся на циферці 50, це буде Закарпатська, здається, область. Це моя мрія, куди я хочу потрапити. Так як до війни мені дуже хотілося і були плани, що ми поїдемо десь на 8 березня.
Що ми поїдемо десь на 8 березня мандрувати з Західною Україною, але, на жаль, не так сталося, як планувалося. І, звісно, що ми нікуди вже не їхали, і ми залишилися вдома. Але я надіюся, що ми таки колись зберемося з духом, з силою і знайдемо час і можливість, і поїдемо, відвідаємо. Дуже хочеться відвідати Львівську область, ще помандрувати по Івано-Франківській області та, звісно ж, відвідати Закарпаття. Чомусь мене дуже манять термальні води. Ну, це наші мрії, надіюся, вони будуть реальністю. А зараз у нас є 4 годинки в'язання, і я знову беру свій ось цей проект в роботу, донькин джемперок. На жаль, я його після останніх мандр <laughs> навіть в руки не брала, можливо, там якийсь рядочок тільки пров'язала, тому що було мені ніколи. От, тому я вже ось поставила маркерочок блакитненький. Будемо відмічати. Постараюся пров'язати якомога більше за 4 годинки, хоч по 2, може, буду в'язати, щоб так, знаєте, трішки, трішки видно було так свої просування. Тому на цьому я буду відключатися, уже ввімкнуся, коли вив'яжу свої 4 годинки. Не перемикайтеся. І знову всім привіт! Сьогодні у нас 14 вересня, і мені вдалося досить швидко вив'язати свої 4 годинки. Я зараз знаходжуся на номері 50, і мене від фінішу стримує тільки 1 година в'язання. Тому я вам зараз покажу, що мені вдалося пров'язати за ці 4 годинки, які у мене просування. Просування, я б сказала, досить непогані. Зараз трішки відсуну нашу фіалочку красиву. От, на спиці не перезнімала вже, думаю, прийде донька, поміряємо, можливо, вже потрібно буде відділяти рукавчики, тому що вже досить, а може ще й ні. З приводу косини, зараз хоч подивлюся, бо я тут придумала, дивилася відео дівчат, де там, здається, Оксані Недошитко рекомендували в'язати бабушкиними і класичними петлями. То я ось в цих лицьових рядах використала цю підказочку, лайфхак цей, але Ну, не знаю поки що. Вже ось петлі познімала. Поки що не знаю. Зараз хвилинку. Просуваннячка ви бачите, які в мене. Небагато, але, в принципі, за 4 годинки, я думаю, що це достатньо на тій кількості петель, які є. Тому вже цю готову роботу вам мелькати, тобто не готову роботу, а цей свій процес мелькати вам ним не буду. Візьму щось інше на ту годинку. Я думаю, що це щось буде взагалі новеньке розпочну. Тому роботу відкладаю, беру кубик собі, звісно, свою корзиночку кидаю і крутимо, крутимо таку як рулеточку. О, мені аж 4 годинки випало, тому <laughs> знову 4 годинки. Я думаю, що я цю годинку вив'яжу швиденько і підключуся, і вже зроблю вам такий, як в'язальний, гра в'язальні мандри влог, <laughs> щоб було що подивитися і що показати. Не хочу монтувати кожен шматочок відео окремо. Можливо, це вже нікому не цікаво, тому що дівчата не грають, але хтось мене все-таки там чекає на Зміїному. Вже, мабуть, загоріли, а я ще до них ніяк не доберуся. Тому пішла я в'язати свою годинку. До нової зустрічі. Вирішила підключитися з руки, бо я ж не показала, що я буду в'язати. Годинки то я собі викинула, а що я буду в'язати, не показала. Тому я, а точніше, в мене тоді ще й не було процесу. Ось я розпочала дитячі шкарпеточки із залишків пряжі. Зараз тут поставлю маркерочок і будемо в'язати одну годинку. Так, щоб він нам не заважав. Десь тут його причеплю. Воно таке маленьке, дрібненьке, я ще таких малесеньких шкарпеток не в'язала. В'яжу, якби вив'язати залишки, пряжа Gazzal Baby Wool залишилася, і в мене такі там грам 50, мабуть, і я думаю, що на шкарпеточки вистачить. Ось такі будуть шкарпеточки. Ну, побачимо, що вийде, скільки я зможу прив'язати за одну годинку. Ось і домандрувала я до Зміїного. Всім дівчаткам привіт, які там чекають на мене. Я до вас домандрувала, хто там ще мандрує, не мандрує, то ми ще трішки вас почекаємо. І так як ви бачили в попередньому підключенні, ось моя шкарпеточка вже вийшла. Ось тільки мені я відмітила маркерочком, але в'язала вже далі, щоб не відволікатися. Боюся, чи не буде отут вона завузенька, тому що тут наче нормально. Хоча, не знаю.
Будемо віддавати, міряти, хай міряють, а тоді будемо дивитися, чи підійде, чи ні. По довжині то точно <clears throat> підійде, а так не знаю. Ну, ось така шкарпеточка в мене вийшла. Такі невеличкі просування, але вони є, і я рада, що я завершила цю мандрівку так, як я і планувала. Тому буду сьогодні вже мандрувати і <clears throat> монтувати відео, яке відзнімала, здається, протягом 3 тижнів. Тому я прощаюся з вами. Звісно, прощаюся в мандрах, так як будуть інші відео. Я думаю, буду брати участь у інших проєктах, не менш цікавих. І я думаю, що ми ще зустрінемося. Всього хочу вам побажати доброго, мирного неба, гарного настрою. Чекаємо вже нашої перемоги. Всього вам доброго, до побачення!